Доброго дня, шановні овочівники України. Е, Я Світлана Чеснок, агрохімік. Угу. Дякую. Агрохімік компанії е, «Агрохімпром». Наша компанія на ринку України з дві тисячі сімнадцятого року. Пропонуємо аграріям прості солі, хелатні добрива, водорозчинні ен пе ка. Також у нас є біостимулятори, антистресанти, агрохімікати. Всі ці наші прості солі, всі наші добрива, вони є водорозчинними. Їх можна застосовувати точково в ґрунт, як технологію Культан. Використовуємо коренево при фертигації. Також можна позакореневим способом оприскувати по листу. Можна оприскувати, можна агродроном. Ну, я думаю, ви всі знаєте, що таке водорозчинні солі, що таке прості солі. Вони легко розподіляються в прикореневій зоні і дуже легко визначити, скільки чого треба внести. І, до речі, ми можемо використати як окремий елемент, як однокомпонентну сіль, двокомпонентну, так і ен пе ка з різним набором поживних елементів. Засвоюваність. Гранульовані добрива ми не можемо ем, проконтролювати, як засвоюються гранульовані добрива, як вони швидко вивільняються, як вони працюють в ґрунті, як вони працюють з рослиною. А от водорозчинні добрива, е, бачимо ефект одразу, два-три дні його вже видно, е, тому що засвоюваність водорозчинних добрив вісімдесят-дев'яносто відсотків. І це буде видно одразу після внесення. Наші прості солі – це можливість програмувати живлення згідно потреб рослини в різні фази. Це швидкий ефект після внесення і суттєва перевага в умовах ризикованого землеробства, ем, збереження вологи в умовах ризикованого землеробства і мінімізації обробітку ґрунту. Ми, е, наш, наша команда «Агрохімпром» – це агрохіміки, це агроном, це логістика. Ми імпортери, нагадую, е, імпортери добрив е, з європейських країн, з різних країн світу. І ми можемо вам запропонувати програмоване живлення. Що ж таке програмоване живлення?
З чого розпочинаємо? З аналізу ґрунту і з аналізу води. Нашими простими солями ми можемо відкоригувати пе аш ґрунту, можемо відкоригувати засоленість ґрунту чи закисленість ґрунту, підберемо правильну формулу і, враховуючи винос культури, враховуючи співвідношення поживних елементів, ми підійдемо до цього з відповідальністю, складемо вам карту живлення, план, як отримати найкращий результат урожайності овочевих культур. Ми можемо підібрати не просто е, набір простих солей, також можемо підібрати формули ен пе ка. Діагностика дефіциту. Є візуальна діагностика, є діагностику можна зробити в лабораторії і простими солями дуже легко витягнути. Нагадую, у нас є хелатні ем, добрива, і вони водорозчинні високої ем, засвоюваності. До речі, при дефіциті е, дані добрива можна використовувати як при фертигації, так і по листу, і е, одразу будуть працювати. З будь-якого стресу можна витягнути саме добривами, саме солями рослину. Агрохімпром.
Один.
Пропонуємо такі солі, як е, селітри. Калійну, кальцієву, магнієву. У нас є сульфати магнію, калію, цинку, марганцю, є моноамонійфосфат, є монокалійфосфат.
Будь ласка, за, там ззаду тихіше, прохання, не, не, не чутно доповідача.
Ці прості солі містять один або два елементи живлення. З них самостійно змішуємо поживні е, речовини для будь-якої технології. В наявності є кислоти міжнародних брендів. У нас є борна кислота, азотна кислота, ортофосфорна. Розглянемо водорозчинні ен пе ка. ен пе ка, нагадую, азот, фосфор, калій з мікроелементами від Ізраїлю та Бельгії. Ці ен пе ка активно набирають популярності, особливо серед овочівників, тому що є варіанти підбору формули під кожну фазу росту рослини. Хайфа поліфіди – ізраїльські добрива з мікроелементами. До речі, можна використовувати ці водорозчинні добрива і при посіві, і під час вегетації, і можна проконтролювати дію певного елементу, якщо чогось не вистачає. Якщо в ґрунті в нас не вистачає фосфору, то ми можемо взяти формулу ен пе ка з акцентом на фосфор, для прикладу тринадцять сорок тринадцять плюс мікроелементи.
Якщо говорити про компанію «Анорель», це поліамікси, це бельгійські водорозчинні комплексні добрива ен пе ка з мікроелементами, з хелатами, додатково з екстрактом морських водоростей для позакореневого та кореневого підживлення. Амінокислоти, що є в складі добрив, діють як антистресанти. В наявності є асортимент ен пе ка різних формул. Також можлива поставка під замовлення і потребу клієнта напряму від виробника. Торгова марка «Поліфіт» пропонує власні рекомендації, е, власні рекомендації використання комплексних добрив з мікроелементами для кореневого та позакореневого внесення для овочевих, для картоплі, для буряка, для зернових, для технічних культур. Поліфіт, для прикладу, дванадцять п'ять сорок. сорок акцент на калій, плюс мікроелементи. Що сюди входить? Азоту дванадцять, фосфору п'ять, ем, калію сорок. І мікроелементи. Сюди входить сірка, залізо, марганець, бор, цинк, мідь, молібден. Розглянемо на прикладі використання ен пе ка поліфіди, ем, по листу. Хоча можна їх використовувати і для фертигації, е, для помідор. У фазу ботаніз-, бутонізації можна позакоренево оприскувати поліфіт дев'ятнадцять дев'ятнадцять дев'ятнадцять. Якщо у нас, до речі, е, є аналіз ґрунту, то треба дивитися, чи по співвідношенню, чи не треба корекція саме по фосфору, по калію, можливо, треба формулу змінювати. Плюс магній обов'язково з концентрацією приблизно один-півтора відсотки. Концентрація розчину у нормі десять кілограмів на тисячу літрів води, і можна це вносити на один гектар. У фазу цвітіння можемо використати формулу шістнадцять вісім тридцять два плюс мікроелементи з тією ж концентрацією, що і, е, і була в попередній фазі. Під час формування зав'язі робимо акцент на калій дванадцять п'ять сорок плюс мікроелементи. І далі при достиганні плодів можна використати, ем, рівнозначну цифру ен пе ка плюс мікроелементи плюс магній. Також ці добрива можна використати, ем, згідно потреб рослини, вир-, використовувати і при фертигації, і про, е, при внесенні по листу. Але якщо говорити про фертигацію, то концентрацію розчину потрібно зменшувати. Це буде приблизно нуль цілих дві десятих — нуль цілих три десятих відсотки, тому що ну, не, не треба провокувати засолення ґрунту. Зараз тим більше у нас іде, ем, зона ризикованого землеробства, у нас мало дощів, немає промивки ґрунтів, е, і Треба з концентраціями дуже обережно при фертигації. Ну, звичайно, і по листу також треба контролювати, виміряти, тому що ми можемо і опік спровокувати, якщо будемо давати концентроване добриво. Також наша компанія «Агрохімпром» імпортує добрива від «Інтермаг». «Інтермаг» – це польський виробник добрив. Ем, біопрепарати виробляють, деструктори, інокулянти, біостимулятори, антистресанти. Є препарат «Оптисіл». Це кремнієвий стимулятор імунітету, який активує природні імунні процеси в рослині. Є препарат «Титаніт», це ефективний стимулятор врожайності. Є препарат «Ванаду», кореневий стимулятор, особливо цінний для коренеплодів, тобто буряк, морква. В Інтермаг є агрохімікати. У нас вони є вже в компанії в наявності. Агрохімікати «Проаква», кондиціонер води, який нейтралізує жорсткість, знижує, знижує пе аш розчину. Є бактім-деструктор, містить бактерії, які, до речі, бактерії і гриби. Я думаю, сьогодні вже було декілька виступаючих спікерів по саме бактеріям і грибам. Хочу акцентувати саме на цей деструктор, який на основі бактерій працює від плюс двох, і оці осінні теплі вікна, теплі дні бактерія працює, бо це не гриб. Ем, ці бактерії, вони розкладають пожнивні рештки, в яких зимують патогени і шкідники. Ефективно діє практично в будь-яких умовах. До речі, зараз прийнято аграріями пожнивні рештки е, оприскувати ер ка де, е, вносити селітру, е, вносити азотні добрива, там карбамід на пожнивні рештки, а потім це все приорювати, да? Приорювати чи лущення проводити, але ж е, це провокує засолення ґрунтів. А якщо говорити про деструктор, то ми і оздоровлюємо ґрунт, і боремося з патогенами, шкідниками, і ем, бактерія працює на перетравлення, розкладання пожнивних решток е, дієво. Є в Інтермаг макро- та мікроелементні добрива на основі амінокислот для внесення коренево та позакоренево на різні культури. Є формули для зернових, олійних, бобових, овочевих культур, ягідних культур.
Зверніть увагу на рідке добриво «Інтермаг Титаніт». Містить інноваційну унікальну молекулу Атіум. Це органічна сполука титану, запатентована молекула Атіум, яка активує і зміцнює природні фізіологічні процеси в рослинах, покращує транспортну функцію в рослині, посилюючи надходження поживних речовин і засобів захисту до тканин. Допомагає рослинам краще переносити стресові умови, про які сьогодні так багато говорили овочівники, і до посухи піднімає стійкість, гарно переносять тоді рослини низькі температури, несприятливі ґрунтові умови. Склад сім десятих відсотка титану, три відсотки магнію і чотири відсотки сірки. На сьогодні всі багато говорять про хелатні добрива. Вони є в нас, є в нас в наявності. Хелатні добрива – це спеціальна формула мікродобрив, у яких є мікроелементи залізо, марганець, цинк, мідь. Вам на екрані зараз представлено, які у нас є в наявності. Кремній, кобальт, алюміній, нікель. Вони зв'язані з органічними сполуками з хелатами. Є хелати Е Д Т А, Д Т П А і на сьогодні у нас є гліцин. Гліцинові ем, хелатні сполуки. Завдяки цьому вони краще засвоюються рослинами, не випадають в осад і не переходять у недоступну форму в ґрунті. І причому засвоєння мікроелементів у хелатів, ну, сягає вісімдесят-дев'яносто відсотків. І це серйозна перевага, адже стандартні мікродобрива ми можемо побачити, що засвоюються десь приблизно на тридцять відсотків. До речі, сьогодні в мене було зранку запитання, підходили до нас, запитували про саме дієвість фосфорних добрив в ґрунті. Що можна сказати, наскільки вони втрачаються? Я можу сказати, що гранульовані добрива внесли з осені і, в принципі, ми не можемо прорахувати, скільки залишиться рослині на весну. То вже краще маємо другий, третій листочок рослинки і можемо вже по листу давати прості солі, фосфорні також, правильну концентрацію зробили, водою розмішали прості солі і внесли саме за потребами. Ну, звичайно, що потреби ми можемо визначити, знаємо винос, знаємо, що є в ґрунті. Якщо ми не знаємо, що є в ґрунті, треба хоча б приблизно орієнтовно знати, який попередник і що він після себе міг залишити. Тобто, що взяла рослина на себе, скільки пожнивних рештків ми залишили на полі, що повернулося в ґрунт. А можливо, ми все забрали, тому треба розуміти, що там в ґрунті є, щоб вийти на цифру, скільки треба внести. Але Приблизно другий, третій листочок – це вже воно буде показувати, рослинка покаже, чого їй не вистачає, по крайній мірі вже критично не вистачає. По сходах вже це видно. Основа для точного розрахунку живлення – це розуміння виносу рослини, вміст поживних елементів в ґрунті. У системах фертигації важливо не просто вносити добрива, а вносити їх правильно. Обираємо добриво, визначаємо концентрацію розчину, норму на один гектар. І ми можемо проконсультувати, які добрива краще використовувати, під яку культуру, в яку фазу. Ем, звертайтеся, ми тут, сьогодні ми тут. А далі ми Дніпро, е, і у нас є склади в Дніпрі і Вінниці. Ну, я думаю, в телефонному режимі можна поспілкуватися, кому буде цікаво. Розглянемо норми внесення поліамікс. Поліамікс можна вносити для картоплі, для буряка при фертигації. У концентрацію розмішуємо, це бельгійське добриво, нагадую, пів відсотка до одного відсотка робимо концентрацію розчину. Це буде приблизно один-п'ять кілограмів на один гектар. Розводимо сто-п'ятсот літрів води і вносимо три-чотири рази в період вегетації. Якщо говорити про позакореневе внесення, тобто оприскуємо по листу, три-чотири рази в період вегетації, але маємо вже розчин одновідсотковий. Трошечки більше, одновідсотковий, півтора відсотки можна взяти. Це приблизно один-півтора кілограми на сто літрів води. В ґрунт при посіві також можна вносити ен пе ка. Е, але ми покриємо нестачу певного елемента в ґрунті, но наскільки дієво краще дати по листу. Тому якщо у вас є спеціальна техніка, якщо у вас є оприскувачі, то краще давати водорозчинні ен пе ка по листу, щоб було менше втрат. Якість води. Якість води – це основа ефективної і фертигації, і оприскування. Е, якість води впливає на розчинність добрив, засвоєння елементів, стану кореневої системи і на засоленість ґрунтів. Тому що якщо говорити про концентрацію солей, підземні води, які ви використовуєте для поливу або м, заливаєте в оприскувач, ці води вони вже мають високу концентрацію солей. І Бувають такі аналізи, що вони, оця концентрація солей вже недопустимо щось туди додати. А якщо на фоні високої концентрації ми даємо ще прості солі, тобто добрива, то це не буде вже позитивно впливати на рослину, це вже буде більше, знаєте, як пригнічення. Тому на концентрацію солей можна вплинути. Коригуємо P H, можемо кислоти використовувати, які в нас є. Можемо використовувати проаква, інтермаговський препарат, кондиціонер води. Та взагалі зараз багато кондиціонерів, вони в нас є в Агрохімпром, можемо вам підібрати. Температура розчину. Чим вища температура, тим більша розчинність добрива. І для прикладу, нітрат амонію розчиняється і при нулю, і, і при вищих температурах, але ем, вдвічі більша буде розчинність, якщо ми порівняємо розчинність при нулю і при тридцяти градусах. Тобто набагато більше ми можемо дати препарату, і розчин... він розчиниться без, ем, без осадів. Взагалі всі наші водорозчинні добрива, е, вони мають сертифікати якості і е, відповідають заявленим нормам. Якщо мета – інтенсивне вирощування з контролем якості та врожайності, то водорозчинні добрива виграють по ефективності, хоч і дорожчі на старті. Діюча речовина, до речі, водорозчинні добрива – це кристали, так? Кристали, порошки. Діюча речовина, в принципі, що гранульованих порівняти, кристалічних, вона буде, в принципі, більш-менш однаковою, в залежності від того, який вихідний матеріал. Наші кристалічні добрива, вони високої якості. І ми не можемо прорахувати, як швидко розчиниться гранула в ґрунті. Це може бути через дві години, це може бути на вечір. І пролонгована дія – це вже питання, наскільки вона пролонгована, як довго вона буде тривати. А якщо на, взяти наші водорозчинку, наші кристали, внесли, одразу побачили результат. Через чотирнадцять днів, через п'ятнадцять днів повторили міні-дози, один, один, два, три кілограми і бачите результат. При плануванні внесення добрив критично важливо враховувати, щоб один елемент не блокував роботу іншого. Тобто обов'язково потрібно контролювати Контролювати співвідношення азот, фосфор, калій, сірка, кальцій, магній, марганець. Це все треба, ну, кожного разу контролювати, що є в ґрунті, як воно змінюється, і давати у певні фази саме того мікроелементу, якого не вистачає рослині. Використовуючи прості солі, нітрат кальцію, сульфати магнію, цинку, калію, ем, сірку треба контролювати, тому що там вона впливає на засвоюваність азоту там і інших мікроелементів. Знаючи, що рослина потребує, ми коригуємо готовими ен пе ка водорозчинними або простими солями. Немає сенсу вносити за один раз всю дозу, бо там два рази розділити чи три рази. Ем, овочеві культури, вони потребують весь час ем, мікроелементів, і ви не можете ем, проконтролювати, що внесли, і чи буде воно доступне для вашої рослини. Чи воно дійде до корінця, чи отримає рослина саме те, чого потребує. Тому краще давати дробно кожні два-три тижні. В умовах ризикованого землеробства змінюється підхід до обробітку ґрунту. Аграрії намагаються зберегти кожну краплину води і мінімізувати обробітки, які провокують випаровування. Рідкі добрива в рідкому стані, водорозчинні добрива, вносимо по будь-якій технології і по ноутил також. Рослини легко засвоюють через корені, їх легко беруть через листя. Можна точно підібрати під стадію, під ґрунт, під погодні умови. І на сьогодні, от зараз у нас осінь, ми можемо вже порекомендувати, які, які добрива краще придбати, замовити, щоб прийшли саме для вас під замовлення напряму від виробника. Агрохімпром на весь товар має сертифікати, що підтверджують відповідним міжнародним національним стандартам якості. Розчинити кристали ви можете самі, самостійно, скоригувати показники і сі, скоригувати пе аш при лужній жорсткій воді можете будь-яким коректором чи кислотою. Наші партнери – це БАСФ, це Інтермаг, це Джекчем, це Хайфа, Анорель, ай сі ель, Дусло, Адоп. Наші клієнти Вітмарк, Гурман, Гурман, <laughs> вибачте, Ярило, Епіцентр Агро, Екоорганік, Інагро, Асканія Флора, Біотех ел те де, ем ха пе, Агровідгруп. В Агрохімпром є всі елементи живлення, які потрібні рослинам, що використовуються при технології культан, точкове внесення, при фертигації, при позакореневому внесенні, оприскувачем чи агродроном. Мета компанії – побудова довготривалих партнерських відносин з агропідприємствами шляхом поставки добрив найкращої якості, вчасно та за найкращою ціною. Ну, я не знаю, чому щось не, не перелистую, я не знаю, що сталося. Дякую за увагу. Я Світлана Чеснок, агрохімік Агрохімпром, агроном-технолог, викладач агрономічних дисциплін. Надаю консультації з живленням. Будь ласка, ваші питання.
Будь ласка, питання. Е, є питання з нашого чату. <clears throat> Знову ж таки, питають, наскільки реально у польових умовах дотримуватись оптимальних концентрацій розчинів і як уникнути передозування?
Знаємо вміст діючої речовини в добриві, знаємо, яка вода. Однозначно треба мати пе аш-коректор в собі, при собі і мати і сі коректор. Для того, щоб виміряти, яка вода, вихідні дані, тобто ми маємо. І потім конкретно по, по рекомендаціям добрив розмішали. Якщо це для ста літрів води на гектар, тоді вже е, коригуємо саме кількість. Якщо це один кілограм на тисячу літрів води для фертигації, то знаючи ем, пе аш води, знаючи концентрацію солей у воді, все, кілограм сипали, розмішали.
Ну, в будь-якому разі, в більш складних там ситуаціях ви допомагаєте, якось ви на,
Так, звичайно.
на зв'язку з, з, з вашими клієнтами.
Звичайно. Звичайно, будь ласка, звертайтеся, у нас є стенд, там є мій телефон, підходьте і будемо.
Ясно, ще, ще таке питання. Які ключові помилки аграрії найчастіше допускають е, при переході від традиційного внесення, внесення добрив до фертигації?
Роблять е, таку набагато більшу концентрацію е, солей дають. І, ну, це те ж саме, що ер ка де. Тобто ми даємо велику концентрацію солей і ми йдемо до засолення ґрунтів. Ми засолюємо верхній шар ґрунту. Зараз у нас не вистачає дощів, немає тої промивки верхнього шару. І ми солями засолюємо своїми руками. Ем, дуже важко потім рослинці в цих солях рости. Тому краще вже по листу. Або давати маленьку концентрацію при фертигації.
Мгм. Дякуємо, Світлано.
Дякуємо вам, гарного дня.
Зараз ми не